Тут у нас є. <laughs> Що ти робиш? Ась. <laughs> Ку-ку. Що ти робиш? Юр, йди подивись. Привіт. Астік. Що ти робиш? Ти біжиш? Куди ти біжиш? Їй п'ятнадцять років. Привезли теж нам. п'ятнадцять років кицьки, ви представляєте? Я в шоці була. Але вона на свій возраст ще дуже-дуже хорошо виглядає. Красунька.
Всім привіт! Я вже встигла сьогодні з'їздити на ногті.
Connected.
Ось такі вони получились. Мені дуже подобається. Привезли нам ще на перетримочку таку от кицю. Дефа е, бенгальського вже забрали. Ця жінка в нас вже не перший раз, їй п'ятнадцять років. Да? Дивіться, який в неї животик смішний. Така вона смішна. <laughs> Ще, до речі, в неї вони приїжджають втрьох. Ще є одна киця, сестра її, не знаю, хто вона їй, але приїжджають вони разом. Та більш залякана така, то вона постійно сидить десь за тумбочкою, виходить тільки вночі, не дере обої. А ще є кролік, зараз покажу. Отакий от кролічок, красунчик. Він такий огромний. Кирпичики ми поставили, бо їхні власники сказали, що ставити кирпичі, тому що він скидає саму цю железячку від кошолки свої, від клеточки, того в нього кирпичі зверху. Щоб він не міг її скинути і нікуди не втік. Да? Перекинув тарілочку, ми поприбирали в нього були, все почистили, налили водички, насипала сюди їсточки. А він взяв і викинув все. Да? Тільки що зробив це. Він дуже злий. <laughs> Дуже-дуже нападає. Я поприбирала в ванні, помила умивальничок, помила ванну, естественно, унітаз, закинула стірку, постирала кросовки. Зараз піду вивішаю. Oh my God. Oh my God. А ну, вистирались. Ну, такое. Щось воно не вижало їх. Зараз буду, мабуть, ще включати, щоб воно ще раз їх вижало.
Я приїхала на масаж. Що ти про це думаєш?
Не знаю, побачимо, як тебе відмасажирують.
Ось така тут роздягальня. Дуже миленько. Тут красивенько всипано розочками, все красивенько так. Така стежиночка, тут масажне місце, моя музичка. Дуже просторо, дуже гарно. Тут буду переодягатись зараз. Всім гарного дня. Юрік чекає. Так, все, я йду. Ми вже вдома. Я так, так мене розморило це. Так мені добре. Нічого не хочу робити, але зараз буду готувати вечерю. Хочу стушити картошечку з м'ясом. М'ясо буде свиніна. Зараз поріжу кубиками, закину в кастрюльку, хай воно тушиться. Поки воно буде тушитись, я почищу картошечку, поріжу теж великими кубиками. Думаю, на чотири частинки її розріжу. Закину туди до м'яска, потім кину якісь приправки, цибулька. Морковки, правда, немає, але нічого страшного, я думаю, буде дуже смачно. І така в нас буде вечеря. Юра поки рубає якісь дрова, бачу, ветки ріже бензопилкою новою. У нього, до речі, на каналі є обзор на бензопилку, яку ми купили. Кому цікаво, можете перейти подивитися. А ми з волосатою жінкою готуємо вечерю. Да, Асюня? Асічка. Ну, красуня. Хороша жизнь в киті. п'ятнадцять років. І так їй добре. Красота. Да. Розказуйте, як проходить ваш день. Кого ви любите більше? Собак, котиків? Дивіться на цю красуню. Ну, ну це ж вообще прелесть. Та ти що, та ти що? Ась, вставай. Всім привіт! У нас вже новий день. Вчора вечором нічого не знімали, бо, в принципі, не було що, ми повечеряли і далі віддихали. Зараз привожу себе трошки в порядок і йду збирати на вулиці яблука. У мене тонік від Holy Skin. Протираю лице.
Далі буду наносити сироватку і кремчик. В принципі, на цьому закончимо. Цього достатньо. Сироватка в мене від Eveline. Крем під глаза. Заказувала в Китаї. Прикольний. І ось цей крем також заказувала з Китаю. Добре зволожує, мені подобається. У мене після вчорашнього масажу така кріпатура. Це просто ужас. Так все болить. На спині просто невозможно лежати. Трошки порозминаю шию. Ще в мене є ось такий масажний м'ячик. Промасажуємо ним трошечки тіло. Сироватка для росту рісниць. Також з Китаю. Не знаю поки чи є ефект. Просто наношу. Так, ну що, на цьому все. Як для китайських кремів, в принципі, дуже даже непогано. Личко блистить. Мені нравиться. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якою косметикою користуєтесь ви, чи пробували заказувати якісь крема в Китай. Як вам, якщо да. А ми плавно переміщаємося з вами на вулицю прибирати яблучко. Так що всім гарного дня, не забувайте підписуватись і ставити лайки.
Позгрібала яблучка, трошки грушок. Сьогодні дуже парить на вулиці, дихати немає чим. Фух. Позгрібала і повиносила там на задній двір, ми скидаємо все таке, щоб воно перегнивало. Фух. Тут чистенько. От там теж прибрала. От туди ми зносимо все. Тут теж чистенько все зробила. Красота. Це розочка. Вона вже перецвіла. Зараз піду трохи відпочину. І не знаю, що робити далі. Так хочу сюди щось купити. Е, в тіньочок, не знаю що. Отут просто постійний тіньок. Сюди взагалі сонечко не попадає, і треба купити якісь рослинки, які будуть цвісти в тіньку. От сюди в горшечки і ось сюди. Думала, якийсь папоротник купити чи що. Але поки не дійшли до цього руки, не знаю. Цей кущик щось теж пропадає, трохи бачу, він обично такий яскраво-зелений, але тут ось є місця, де він став коричневим. І не знаю, що робити з ним. Пропаде, буде жалко. Юка вже перецвіла. Вона мені так не нравиться, але сюди не було що посадити, то я її сюди впихнула, але хочу її пересадити десь далі, в інше місце, бо вона мені тут не подобається. Хочу сюди щось яскраве таке зробити. Поки ще не придумала, що. Якщо знаєте, що можна в тіньочок посадити гарне, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я щас, мабуть, трошки посижу в хаті. Ужасно жарко. І, мабуть, почитаю. У мене є книжечка гарна. Емоційний інтелект називається. Я почала її трошки читати. Ще не можу сказати, нравиться вона мені чи ні. Але в мене якраз відпустка два тижні, так що, думаю, я її осилю.